Звісно, Повість минулих літ досить недостовірне джерело, проте найдостовірніше з доступних нам, що описують ті далекі часи. А з літературного боку ця пам'ятка досліджується у нашому курсі «Українська мова та література». Також ця легенда повторюється й у інших джерелах, зокрема у так званій Велесовій книзі. Велесова книга – набір дерев'яних дошечок на праслов'янській мові, що описує період з 7 по 9 століття. Не безпідставно Велесова книга вважається підробкою 19 століття, проте все одно має певну історичну цінність, адже являє собою компіляцію уже відомих легенд, а не збірку вигадок. Тобто те, що відтворено у Велесовій книзі, було у старших джерелах, можливо, втрачених. Так ось, ця книга дає нам певний список правителів Києва після Кия. З 780 року 30 років правив Кий II, наступні 20 років Лебедян Славер, далі 20 років Варен і з 850 року 10 років до приходу варягів правив Сережень. Проте я схильний більше довіряти версії Михайла Сергійовича Грушевського, хоча і цей список досить сумнівний. З середини VIII століття у Києві сидів князь або воєвода Олег, що організував морський похід у Малу Азію. Бравлин князював з кінця VIII до початку IX століття. Сходив походом на Північне Причорномор'я, Крим та Сурож приблизно у 802 році. Існують версії, що Бравлин прийняв християнство. Далі двоє братів Аскольд та Дір, що правили у 860-882 роках. І хоча їх княжіння піддається сумніву не так сильно, як усіх попередніх осіб, є багато питань стосовно їх походження та взагалі кількості. Можливо, вони прямі нащадки Кия, а можливо, воєводи князя Рюрика, що заснував Новгород. Їх було відправлено до Візантії, проте Аскольд та Дір лишилися у Києві і почали там княжити. Звісно, це не подобалося їх володарю, проте він помер, а покарано їх було воєводою Олегом, опікуном сина Рюрика Ігоря. Також досить аргументована версія про те, що Аскольд та Дір – це взагалі одна особа. Адже при фактичному рівноправ'ї двох братів згадок про Діра у рази менше, ніж про Аскольда. Відома навіть могила останнього, а дата смерті Діра взагалі не встановлена. Так чи інакше, їх персони загальноприйняті. Навіть відомо про масштабний похід на Константинополь. У червні-липні 860 року декілька сот кораблів русів пройшли крізь Босфор.
Надалі руське військо намагалося пробитись крізь мури міста усередину, а коли це не вийшло, замість облоги почалося спустошення навколишніх земель. Маючи суттєву перевагу у силі, руси нібито під дією надприродних сил відступили, а пізньовізантійські історики взагалі трактували цю операцію як успіх оборонців міста. У 882 році Олег з варягами та малолітнім Ігорем нападає на Київ, вбиває братів чи одного існуючого та починає княжити у Києві, будучи регентом Ігоря Рюриковича. Так розпочалася династія Рюриковичів, що надалі правила в усіх більш-менш провідних князівствах Русі. Розділилася на багато-багато гілок і завершила своє існування 1325 року у Галичі, 1392 року у Києві та 1610 року у Москві. Перший сегмент завершено, і надалі вас чекає об'ємний та важкий другий сегмент, тому підготуйтеся морально і до зустрічі.